В Україні більше не будуть переводити час з зимового на літній. 16 липня Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 4201 про обчислення часу в Україні, який передбачає скасування переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Тому цього року в останню неділю жовтня 27 числа громадяни України востаннє переведуть стрілки на зимовий час. Автором цього законопроєкту є спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він аргументував дану пропозицію тим, що перехід на літній чи зимовий час негативно впливає на стан здоров'я людей. А ось на економіку, за думкою економіста Юлії Самойлик, скасування переведення часу не впливає зовсім.
Більше людей адаптувати, тому що стрес є і енергію, так як нам хочеться, так як нам. Насправді багато аналітиків стверджують, що надмірної надзвичайної економії у зв'язку з переводом або не переводом на той чи інший час не відбувається, тому що все одно виробничий процес він відбувається в строгі години, і той запас енергії, який можна було зекономити вранці, ми його потім або вдома використовуємо, або в інших можливостях, то відповідно як такої надзвичайної економії не буде.
Самі ж полтавці в думках різняться. Хтось байдуже поставився до скасування переведення часу, а хтось зрадів новині, що відтепер громадяни України будуть жити за зимовим часом.
Как по мне кажется,
Як на мене, то здається, що переведення годинника на стан здоров'я впливає не дуже позитивно. А так, звісно, я не розуміюся в цьому. Для мене краще не переводити годинник, бо тяжко перебудовуватися.
Відверто байдуже. Тому, кому зручно, той хай залишиться на літньому. А я завжди на своєму часі, на природньому.
Лучше перевестись на зимнее и так и остаться.
Краще перевестися на зимовий і так залишитися.
Потому что вот смотрите, сейчас летнее время, да?
Тому що дивіться, зараз літній час, це година вперед, то о 4 годині ранку вже світанок.
Сейчас в 4 часа утра уже светло. Ну а зачем в 4 часа утра быть светло, если люди где-то на работу просыпаются в 7, в 7:30?
Навіщо о 4 годині ранку світло? Якщо люди десь на роботу збираються о 7:30 або о 7 годині ранку?
Лучше, чтобы вечером было дольше светлее.
Краще, щоб увечері було довше світліше.
Сьогодні у відповідь на прийняття законопроєкту Верховною Радою українці створили електронну петицію до президента України, де вимагають скасувати дане рішення, аргументуючи тим, що це зменшить світловий день протягом півроку на годину в умовах постійних відключень світла. На момент створення матеріалу петиція зібрала 57 голосів з 25 тисяч необхідних.